П'ять павучків кольорових малих плетуть павутинки чудо для всіх. Вітер повіє, їх гойдає, в хованки гратися разом гукає. Образ два, три, чотири, п'ять. Комах зараз будем рахувати. Сонечко, мурашки, коники, бджілки, павучки. Весело грають усі малючки. Три зелені коники стрибають прудко, раз на травинку, два, три не хутко. Стрип, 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 і знов до гори. Весело грають, стрибають малі. Три зелені коники стрибають прудко.